Майдан ридав, а сотня в небо йшла, одна за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Боліли рани, та вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд. Небесна сотня в вирій полетіла.
Души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебя, человеколюбче.
Петра, Володимира, Андрія, Віталія, Дмитра, Максима, Івана, Віталія, Дмитрія, Олексія, Василія, Юрія, Сергія, Михаїла, Романа, Богдана, Сергія, Сергія, Володимира, Сергія, Ігоря, Ніколая, Вячеслава, Петра и Антонины, еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Правда Твоя, правда вовеки, слово Твое истина, яко Ты еси воскресение и жизнь, и покой усопших раб Твоих, воинов Петра, Володимира, Андрія, Віталія, Дмитра, Максима, Івана, Віталія.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.